В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе! Чесні отці, дорога наша молодь, дорога сестра Луїзо, дорогі брати і сестри, батьки наших молодих хлопців і дівчат, що сьогодні звідусіль, з цілої Італії з'їхалися до цієї чудової церкви, до катедри нашого блаженнішого патріарха Святослава. Я думаю, що для, напевно, багатьох із вас це вперше бути тут, у цій такій прекрасній святині, яку побудував патріарх Йосип. І може також ваш перший досвід, що вас так багато є разом, однодумців, тих, що розмовляєте однією мовою, належите до українського народу і спільно сьогодні прославляєте Воскреслого Христа. Що хотів би вам сказати передусім? Що ви дуже чудові. Господь Бог, коли творив світ, знаєте, кожного дня після того, що Він щось створив нове, бачив, що воно добре, що воно чудове, що воно гарне. Бо інакше Бог і не міг погано щось створити. І також нинішній наш день і ця зустріч — це є Боже творіння, це Божий задум, це Господній день. І тому Він, напевно, дивиться на нас і каже: «Як то добре, що вони є тут разом, що вони хочуть спілкуватися між собою, що хочуть взаємно переживати досвід віри і досвід пасхальної радості». Кажуть, що ми тепер маємо дуже багато засобів зв'язку, але так мало спілкуємося між собою. Воліємо замикатися, і живе спілкування нам замінюють гаджети.
То не є добре. Звичайно, ми маємо всі ці досягнення техніки, комунікації використовувати, але не обмежувати до них свого життя. Бо лише справді таке живе спілкування, буття один з одним нам дозволяє розвиватися і рости. Ми також сьогодні слухали Євангеліє, написане Євангелистом Іваном. І в цьому євангельському читанні, що церква нам запропонувала для роздумів на сьогоднішній день, була така цікава розмова учнів Івана Хрестителя з своїм учителем. Учні, коли бачили Івана Хрестителя, що Ісус хрестить, що до нього йде більше людей, може, мали якусь заздрість. І прийшовши до Івана, кажуть: ось бачиш, той, про якого ти свідчив, він хрестить, і люди йдуть до нього. І Іван Хреститель, може би міг якось по-людськи відповісти на це, але відповів повній Божої мудрості. Сказав: йому треба рости, а мені маліти. Ви можете запитатися, яке ж це має відношення до нас? Що ми з цієї відповіді, з цієї постави Івана Хрестителя могли взяти для себе, для свого духовного життя, для свого зросту? Дорогі, наука для нас є тут очевидна і дуже проста. Нам у нашому житті так само треба давати місце для того, щоб Господь ріс, а наші амбіції, особливо такі, що є для нас шкідливі, некорисні, наші гріхи, наші якісь недобрі схильності чи звички, щоб маліли, щоб зменшувалися. І коли ми зможемо жити ось таким чином, щоб Господь в нас зростав, щоб Його благодать в нас побільшувалася, то тим самим ми справді йшли дуже доброю дорогою нашого християнського життя і покликання.
Ми нині тут з'їхалися до Риму. І це не є така собі туристична поїздка. Хоча, напевно, ви багато чого побачили тут цікавого, в великому місті, повному таких шедеврів архітектури і мистецтва. Але, напевно, то не є головна ціль, чому ви є тут. Ви приїхали, щоб зустрітися між собою, але найголовніше, ви також приїхали сюди, щоб зустрітися з Христом. Бо ціль кожного паломництва, кожної прощі полягає в тому, щоб ще раз зустрітися із Богом, щоб знайти для Нього місце в себе, собі, щоб, може, розпочати або продовжити свій діалог із Ним. Бо Господь хоче з нами говорити, хоче з нами спілкуватися. І, напевно, сьогодні використає цю нагоду, щоб постукати до нашого серця, щоб запросити нас до цієї зустрічі і до цієї розмови. А скажете, а як то буде? А як то буде відбуватися? Чи то є записано в програмі цього нашого заходу? Ну, напевно, є. От я думаю, що свята літургія, на якій ми зараз є і молимося, є нагодою для Бога і для нас, щоб говорити і слухати. Господь буде говорити, а ми вже тепер скажімо: Господи, я хочу почути Твій голос. Я хочу почути, що Ти хочеш мені до мене промовити. Може, Ти маєш для мене якийсь план? Може, хочеш мені доручити якусь місію? Може, щось особливе очікуєш від мене, що маю я сповнити у своєму житті? Дорогі, так народжується покликання. І може серед вас є ті, кого Господь покличе, чи вже кличе до своєї служби, до якогось такого особливого зв'язку і життя із ним. Прислухайтеся до цього голосу. Також ми його зустрінемо як милосердного, як того, що прощає і любить у святій тайні покаяння, у сповіді. Я думаю, що ви, напевне, скористаєтеся цією можливістю, що є священники, які можуть посповідати, з якими можна поговорити. Будь ласка, використайте цю нагоду.
Навіть попросіть священника, щоб допоміг вам. Добре, добре посповідатися, щоб навчив вас, що треба на сповіді сказати. Також моментом зустрічі з Христом Воскреслим є святе причастя, є свята літургія. Кожен раз, як хочете зустрітися з Христом, прийдіть на службу Божу. І обов'язково з ним зустрінетеся. Не тільки з ним зустрінетесь, але навіть його приймете до свого серця і до свого життя. І ще, дорогі, я дуже хочу вас заохотити, і дуже хочу вас попросити, щоб ви були активними у житті ваших парафіяльних спільнот. Так, щоб ви не так час до часу десь впали на службу Божу, але старалися якнайчастіше, кожної неділі, так як ідеал, щось таке дуже добре, приходити на службу Божу, на святу літургію. І також, щоб ви пізнавали і культуру італійську, але також і свою. Не занедбували, її вивчали, і її любили, бо то ваше коріння. І коли людина то коріння, не дай Боже, обітне, тоді для неї стає дуже прикро життя. Тому про своє коріння пам'ятайте, збагачуйтеся всім, чим можна. Все, що світ, все, що оточення вам пропонує доброго, те приймайте. Але пам'ятайте ті слова Шевченка: чужого не навчайтесь і свого не цурайтеся. І так мені приємно, не тільки що я вас бачу, що то є, може, моя перша зустріч із вами, але приємно від того, що ви можете співати літургію. От отець диякон вам тільки показує, а ви за ним дуже-дуже гарно співаєте, знаєте, як святу літургію співати. І це для мене є велика радість побачити те, що я бачу. Бо це переконує і мене, і наших священників в тому, що церква наша має майбутнє, бо є ви. Христос Воскрес!